Так, давайте почнемо з того, що на нашій сторінці нарешті я починаю показувати фахівців, які постійно працюють зі мною, але чомусь свідчусь тільки я. І це було тому, що в нас, по-перше, ми були переміщені особи і весь наш колектив розкиданий по всій Україні. Але потрошку ми починаємо збиратися докупи. І зі мною сидить Іван, який в нас перейшов на посаду завідувача лабораторії, яка вже відкрилася, яка вже працює, де вже влаштоване обладнання, яке також вже працює. І я не можу нас не привітати з цією новиною, <laughs> а Івана не можу привітати з тим, що в нього просто щодня, в нього немає вихідних. Зранку до вечора все налаштовується, встановлюється, але це початковий етап, і скоро Іван почне заробляти. Давай скажи, як тобі на новій посаді?
Умовно кажучи, нічого не змінилось, тому що ми це все будували вже давно. Це займало певний період часу, все ж таки. І все як завжди.
Добре, давай розкажи аудиторії, скільки в нас пішло часу на те, щоб влаштувати нову лабораторію в Одесі.
На облаштування в нас пішло порядку 4 місяців, умовно кажучи.
Це тому, напевно, що ми були трошечки готові вже до цього, бо ми в Херсоні починали.
Так. Трошки певна частина обладнання вже була, але все ж таки це вимагало ще додаткових налаштувань і так далі. Запуски. Зараз ми вже підключили обладнання і воно почало працювати.
Добре, які в тебе плани в лабораторії в цій? Не мене, я знаю свої плани, а які в тебе плани?
Мої плани в лабораторії, в принципі, я думаю, ми будемо розширюватися далі, додавати ще нові обладнання, методики і сфери наших можливостей, залучати додаткові цікаві проекти, які будуть підтримувати і роботу лабораторії, і зможуть працювати завдяки лабораторії.
Мені це подобається. Я пишаюсь своїми співробітниками, тому що вони відносяться до цієї справи як до своєї. І я спокійно можу лишати на них всі ці якби частинки роботи. Тобто за лабораторію я навіть не вникаю, як працює хроматограф, спектрофотоколориметр і так далі, тому що у Івана вже є лаборант. Така поки що одна, але будуть наступні. Да, і він повністю цю лабораторію обслуговує вже без залучення мене, мені це дуже подобається. Я дуже пишаюся тим, що у нас колектив збудовано таким чином, що фахівці кожен на своєму місці. Я скажу один секрет зараз аудиторії, а Іван продовжить. Секрет полягає в тому, що це найдовіреніша особа в моїй компанії наразі. Він, напевно, про це знає. От, розкажи, будь ласка, про те, як ми починали лабораторію в Херсоні і як ми пережили російську окупацію?
Ну, в Херсоні в нас була ще спочатку невеличка лабораторія з малою сферою об'єктів, які ми могли контролювати. Це лише стаціонарні джерела в певному спектрі і атмосферне повітря, також обмежена кількість. Зараз ми це все розширюємо до максимально великого спектру. Це буде, я думаю, щось таке досить грандіозне все ж таки.
Але ти не сказав про те, що ми почали в Херсоні будувати нову лабораторію.
Так, ми почали в Херсоні, тому що до війни ми придбали газовий хроматограф, проте не встигли його встановити, тому що встановлення в нас планувалося на березень місяць тоді. І повноцінне розширення і запуск нової лабораторії.
Да, в лютому почалась війна.
Почалась окупація, і, на жаль, це все зупинилося і залишилося такий довгий період часу.
Він скромнічає, але це людина, яка коли будівля була з російськими військовими, він виносив з нашого сейфу все, що там лишилося в сейфі, тому що все інше було розграбовано вже, випито. В нас жили росіяни в кабінеті, випили все, що у нас тут було, і з'їли все, що було, спали на наших диванах і витягли наші крісла, винесли мої окуляри. Ну, це ж до розуміння, які мелочні ці люди. Але не будемо про це. Я про те, що він молодець, він виносив в такому тяжкому, скажімо так, стані. Мене не було в Херсоні, і він єдина людина, яка винесла все, що лишилося під час окупації. Тобто тоді, коли всі будівлі знаходились росіяни. Якось він це зробив.
Напевно, мені треба було тоді батарейку. <laughs>
Розкажи, будь ласка, як це відбулося, тому що я думала, що я вийду сива після цього. Тобто я, коли з ним поспілкувалася, він пропав на півгодини зі зв'язку, чи на мені здалося, що це вічність. Я накидалася таблеток, після цього і заснула, коли я дізналася, що з ним все окей. Тому що я дуже переживала. Я розуміла, що я собі не пробачу, якщо я втрачу людину, важливу для мене, через якісь матеріальні штуки, через комп'ютери, які там лишилися в сейфі.
Ну, тоді, перш за все, так, вони зайшли в будівлю, побили все, виламали двері в кабінети, проте їх зупинив холодильник.
Холодильник?
Так.
Я не знаю цього.
Вони не дійшли до вашого кабінету, хоча він був через скло.
Так.
Вломилися в центральний кабінет і зупинились.
А там була їжа, був диванчик і випивка.
Так. Їжа, диванчик. Вони зупинились на холодильнику.
Клас. Тобто мій кабінет був закритий.
Тому так, вони не встигли його вскрити, хоча сейф був відкритий в когось.
Я не знала цього, це інсайдерська інформація. Сейф був що?
Відкритий.
У нас? Так. Мій сейф був відкритий?
Так, хтось його не закрив.
Я щодня просила співробітників ховати ноутбуки в сейф і зачиняла.
Так, нас всі знімали стали.
Це потривало протягом майже 5 років. Я психувала, що ми оббиваємо ноутбуки об сейф, але вони щодня були сховані.
Да, вони сховані.
Але це їх не врятувало би, якби вони зайшли.
Ну, так, воно не, тому що вони потім сейф скрили.
Холодильник врятував!
Сейф вони потім вскрили, ну, надломували.
Ага. Тобто в момент вони надломили, це я бачила. Тобто в моменті, коли ти потрапив в будівлю до нас, все було вже пооборовано, але мій кабінет з сейфом був...
Так, там все поворовано, але вони не встигли в ваш кабінет зайти. Можливо, просто за ніч або ж за ці дні, ну, не встигли. Мені пощастило в той день, що почався мітинг.
Пощастило йому, він мені телефонує, каже, я зайшов в будівлю, а потім телефонує, хтось зайшов в будівлю ззаду мене і закрив двері. <laughs> І я розумію, як мені далі бути з цим. І я на відстані, я не можу нічого зробити.
Я тихенько вийшов. Все нормально.
Тобі, я пам'ятаю той день, <laughs> дуже сильно пам'ятаю. От, як це все відбулося всередині, скажи мені, повтори.
Я зайшов в будівлю, так, вони там явно жили, тому що теплий обігрівач був. В той день просто проходив це ж перший мітинг.
Мітинг, так. І вони пішли з будівлі.
І так, вони пішли з будівлі всі туди, наче як контролювати все, що відбувається. Ну, я думаю, на підсилення їх викликали. І я умовно скористався цим і зайшов через службовий вхід ключем.
А коли хтось зайшов, що було?
Трошки довелось перечекати, і потім на страх і ризик все ж таки з ноутбуками всіми вийшов.
Вийшов.
Я не дочекався, що там якось буде шум чи ще щось.
Боженька береже мене, і я не знаю, просто я не знаю, що би я відчувала, якби це було по-іншому. Слава Богу, все відбулося так.
Це було скільки?
І так.
9 ноутбуків.
Да, 9 ноутбуків він витащив. Як ви думаєте, я можу цій людині довіряти лабораторію з обладнанням?
Особисті справи.
Звісно, можу. Тепер це наш керівник лабораторії. Не через те, що він витащив 9 ноутбуків, через те, що він розумний і наша, як сказати, логіка і, ну, не скажу стратегія, але логіка нашого колективу. В нього дуже круте логічне мислення і хімічна освіта також. Наша лабораторія в надійних руках. Давай скажемо нашій аудиторії простими словами, що ми можемо робити в лабораторії, там без спектрофотоколориметричного аналізу і так далі. Просто простими словами, що ми можемо зараз робити? Який спектр досліджень?
Ми можемо аналізувати ґрунти відповідно до вимог, можемо контролювати якість води, також, як вже було неодноразово сказано, викиди від стаціонарних джерел на досить великий спектр органічних, неорганічних речовин.
Великий спектр. Я знаю чому, тому що багато чого ми можемо робити.
Також відходи ми додали. Це буде, планується і робота по контролю від пересувних джерел також, і шум.
Так скромно сказала, відходи ми додали, наче кожен може в Україні з лабораторії аналізувати, досліджувати відходи. Це дуже цікава тема, ми можемо це робити, але замовникам треба звертатися до нас, запитати, чи ми конкретно цей вид відходу можемо чи ні, тому що деякі там пестициди, наприклад, ми не можемо аналізувати досі.
Так, поки ми не планували пестициди, тому що, ну, поки ми не в планах.
Да, проте відходи – це в Україні десь 5 лабораторій, які це можуть робити на сьогоднішній день.
Це на майбутнє розширення. А відходи багато чого.
Так, далі, що ще?
Ти сказав, вода, стічні води.
Вода. Вода, стічні води в тому числі, тому що води як питні, так і поверхневі, підземні, стічні, зворотні, мовно кажучи.
Тобто я уточню все, окрім морської води.
Це все контролюється. Так, все окрім морських вод.
Так, абсолютно любу будь-яку воду. Все ми перечислили. Вібрація є?
Вібрація також, шум,
Шум? Радіологія є?
випромінювання радіаційне також.
А в воді радіології нема.
Ні, поки не додав.
Санітарні дослідження води у нас поки що немає їх, але ми їх підрядно виконуємо.
Так.
Ну і здається, ну коротше, можна сказати все окрім, да, нам краще сказати вже окрім чого ми не можемо робити.
Якщо необхідно, ми можемо додатково.
Ну, окрім чого. Тобто майже все в екологічній сфері ми можемо виконувати. Я цим пишаюсь.